Третій рік поспіль на території Дніпропетровського слідчого ізолятору діє церковна капличка. Храм символічно названий на честь святого Мойсея Муріна, колишнього отамана розбійників, який згодом розкаявся і зрештою прожив праведне життя, зробивши чимало благих речей. Стіни і стелі розфарбовували самі ув'язнені. З того часу тут проходять церковні служби на всі християнські свята. Траплялися церемонії вінчання. Утім, обряд хрещення немовля тут відбувається вперше.
Истины единородного Твоего Сына и Святаго Твоего Духа, возлагаю руку мою на рабу Твою, младенца Александру.
Маленькій Олександрі півтора місяця від народження. Вона мешкає у СІЗО разом зі своєю матір'ю. тридцятитрирічна жінка знаходиться під слідством і чекає на вирок суду у справі, пов'язаній з незаконним обігом наркотиків. До СІЗО, розповідає, потрапила вже вагітною. Утім, дитину виносила без проблем.
Физическим трудом не занималась. А там питание у меня отдельно от всех заключенных, у меня диета была. Ну, нормально, ну, как бы. Врачи ко мне приходили.
Донечка народилась здоровенькою, гарненькою, вагою три кілограми двісті грамів, радіє Інна. А щоб такою і залишалась, вирішила практично відразу її похрестити.
Мне хочется, чтобы он вот как бы уже под защитой Бога был. И все-таки, ну, как бы, у ребенка как бы, ну, как он под защитой будет.
Крещается раба Божия младенец Александра. Во имя Отца.
За хрещену матір сусідка по камері. Жінки запевняють, знайомі вже багато років, мешкали поруч. У СІЗО ж зустрілись випадково. Тож піклуватись про маленьку Олександру відтепер є кому. Та й всі необхідні умови для перебування немовля у СІЗО забезпечені, переконують співробітники пенітенціарної служби.
Есть и детская кровать, есть и стульчик для кормления, и ванночка. У нее свой отдельный режим, то есть как у мамы с ребенком. Прогулочный дворик у нас разрисован в свете, скажу так, тоже последних событий. Все в сказочных героях, э, герои с мультиков. В общем, мама довольна. Есть даже коляска у нас для прогулок.
Олена Дроздова, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.